Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Анатолій Петров, заступник Миколаївського міського голови з гуманітарних питань. Добрий день.
Добре.
Анатолій Леонідович, раді вітати вас у нашій студії. Ну і почнемо, очевидно, з медицини. На жаль, лікарня швидкої медичної допомоги у нас стала, скажімо так, епіцентром певних з'ясувань в останні дні. Тому, якщо можна, якусь загальну оцінку ситуації, як її бачить міська влада.
Ну, по лікарні швидкої медичної допомоги дійсно на сьогодні виникла проблема. Проблема з виплатою заробітної плати. Було заключено цією лікарнею 16 пакетів, і управління охорони здоров'я відпрацювало питання з керівництвом даної лікарні і заключення військового так 57-го номера пакету, який дав можливість на сьогодні вирівняти ситуацію по виплатам із заробітною платою. Вони заключили до кінця року договір, який складає сумарно 9 мільйонів 100 тисяч коштів протягом одного місяця. Фонд заробітної плати в лікарні складає 7 мільйонів гривень у місяць. Тобто їм коштів вистачить і вони вирівняються. Сьогодні о 15 годині ми спільно з управлінням охорони здоров'я і керівництвом лікарні швидкої медичної допомоги зустрічаємося. Будемо аналізувати повністю, починаючи від штату, структури, фінансового плану і визначати спроможність даної лікарні. Ну, от якщо коротко, то так.
Ну, тоді ми давайте зазначимо, що на момент запису у нас 12 година дня. У вас зустріч, очевидно, і нарада, про яку ви говорите, буде відбуватися трохи пізніше.
Так.
Не будемо сподіватися, що якісь відповіді миколаївцям будуть дані на ті, власне, питання, які вже на сьогоднішній день прозвучали. Ну, в принципі, про воєнний пакет я планував запитати, тому що про нього говорив в нашій студії Юрій Гранатуров, заступник голови начальника військової обласної військової адміністрації. Раз ви говорите, що цей пакет підписано і що фінансова ситуація, ну, очевидно, має владнатися, ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Але все-таки, можливо, декілька уточнень. Ну, фактично, вся ця історія навколо лікарні швидкої медичної допомоги у нас так зазвучала завдяки тому, що колеги з інтернет-видання «Ніквесті» у нас таку зробили годинну програму, де там намагалися розібратися в цій ситуації. Там звучали нарікання з боку медичного персоналу ще й на розмір зарплат.
Ну, зрозуміло. Діло в тому, що ті пакети, які були заключені з НСЗУ, вони не давали можливість виплачувати в повному обсязі заробітну плату. Тобто заробітна плата виплачувалася в меншому обсязі, ніж анонсувало Міністерство охорони здоров'я, що заробітна плата лікарів має бути в межах 20 тисяч. Тому лікарі отримували і 7, і 10, і 12 тисяч, тобто це менший об'єм. І це зрозуміло, що викликало незадоволення медичного персоналу про розмір заробітної плати.
Ну, також ми знаємо вже на момент запису, що сьогодні збиралася профільна комісія Миколаївської міської ради, і вони також питання лікарні швидкої медичної допомоги винесли в окреме засідання.
Так. Так.
Також, власне, і депутати Миколаївської міської ради намагаються з цією всією історією розібратися. Ну, Будемо сподіватися, що ситуація владнається з огляду на те, що медичний заклад має стратегічне значення для нашого міста та за великим рахунком навіть ширше, ніж міста, і для, як мінімум, частини області також. Ну і тим більше, що, знову ж таки, повертаючись до тієї програми, яку ми згадали вище, така досить напружена атмосфера в колективі, що, очевидно, також не сприяє нормальній роботі. Якщо ми говоримо про пакети, от, власне, взагалі по заключенню пакетів, яка ситуація взагалі по медичній галузі міста Миколаєва? Чи не повториться десь іще, чи не вистріле таким же чином подібна ситуація і в інших медзакладах?
Ну, станом на сьогодні стабільна ситуація у всіх лікарняних закладів і в первинній медичній допомозі. Протягом війни міська рада, управління охорони здоров'я дуже цілеспрямовано і системно відпрацювало з міжнародними організаціями, благодійними фондами. Було залучено чималу кількість обладнання, що дало можливість заключити більше пакетів цього року, ніж попереднього 22-го, на 22-й рік. На 22-й рік ми заключили 98 пакетів, цього року ми заключили 116 пакетів, якщо брати сумарно всі медичні заклади міста Миколаєва. Бо одна з вимог НСЗУ – це є обладнання, забезпечення медичним персоналом і приміщення. Тільки тоді надається пакет допомоги для надання медичної.
А в той же час, ну так уже на рівні засобів масової інформації, якихось коментарів, ми чуємо про оптимізацію, яка може відбуватися в медичних закладах. Тоді, якщо обладнання кількість збільшилася, пакетів, які заключені з НСЗУ, кількість збільшилася, чому тоді йде мова про оптимізацію? Про що мова взагалі?
Є постанова Кабінету міністрів, досить свіжа, вона від 28 лютого 2023 року, про приведення мережі закладів охорони здоров'я до відповідності. І прописані конкретно у ній критерії, як розраховується спроможність лікарняного закладу, яка відстань має бути для надання пацієнту допомоги і яка допомога може надаватися. У цій постанові визначено також, що в межах госпітального округу ми маємо створити кластерні, надкластерні заклади з надання різного профілю допомоги пацієнтам, і розраховуються вони, якщо брати місто, в сільській місцевості на 120 тисяч населення, в місті на 150 тисяч населення. То зараз відбувається процес розрахунків, вивчення досвіду. Нещодавно управління охорони здоров'я було у місті Львові. Дивилися, як сьогодні працює у Львові територіальне медичне об'єднання. Це нова структура.
Є позитивні такі моменти, які б ми могли запозичити. Також ми вивчаємо міжнародний досвід, досвід сусідніх країн. І я так думаю, що у 2024 році ми прийдемо до цілеспрямованої оптимізації, яка буде обговорена на профільних комісіях і затверджена сесією міської ради.
24-му чи 23-му?
В 24-му, тому що прифронтові зони і там і міста, які відбувалися бойові дії, відтерміновано розгляд даного питання в межах України до закінчення військового стану плюс 6 місяців.
Як це? Серед широкого загалу побутує думка, що оптимізація рівно скорочення.
Ну, я б так не говорив.
Як це можна сприймати?
Діло в тому, що якщо взяти чесно, то ми оптимізуємо медичну галузь уже останніх, мабуть, років 20. І з приходом кожного міністра знов є якісь корективи до тої оптимізації, яка відбувалася раніше. І ми постійно над цим працюємо з року в рік. То, на мою думку, найкращим вихідом з даної ситуації була все-таки страхова медицина. Якби вона була запроваджена, ці питання вирішувалися самостійно лікарняними закладами. Всі б лікарні працювали над своїми фінансовими планами, працювали під страховими компаніями, і система була б дуже чіткою, як вона в усій Європі.
Ну, а зараз на рівні держави якісь анонси в подібному.
Ну, поки що ні, йде війна, то, в принципі, це питання поки що не піднімається.
Ну і тоді, можливо, ще одне уточнення. В попередній раз ви були в програмі «Діалог» на телекомпанії, в ефірі телекомпанії «Март» в грудні 2022 року, там, в 20-х числах. І тоді у вас прозвучала така цифра, що протягом 2022 року на роботу до медичних закладів міста Миколаєва було залучено 87 інтернів і 28 молодих лікарів. З огляду от на ці всі процеси, які ви зараз фактично анонсуєте, і те, що у нас там відбувається, ну, от, наприклад, в лікарні швидкої медичної допомоги, ну, яка доля молодих фахівців? Тому що, як здається, що омоложення кадрів в будь-якій галузі, в тому числі в медичній, воно надважливе.
Ну, на сьогодні так і є. 28 фахівців, які були призначені вже на постійне місце роботи, вони працюють в закладах медичних міста Миколаєва. 87 інтернів проходять навчання. І маємо надію, що після завершення інтернатури вони продовжують працювати в наших закладах, бо дійсно в будь-якій галузі треба омоложувати колективи. І молоді люди, вони є більш прогресивними, порівнюючи з тими, які закінчили навчальні заклади в 50-х, 60-х роках.
Добре, в будь-якому випадку будемо сподіватися на позитивні сигнали стосовно медичної галузі в місті Миколаєві.
Так.
Скандали і з'ясування нам не потрібні. Освітня галузь.
Миколаївці активно повертаються до міста і, знову ж таки, досить гостро і з кожним днем все гостріше постає питання відкриття дитячих садків. Ну, вже декілька відео міський голова в своєму телеграм-каналі опублікував стосовно того, як іде ремонт саме укриттів, як однієї з головних умов відкриття освітніх закладів взагалі, ну і, власне, дошкільних також. Тому, крім цих відео, можливо, якісь дані, можливо, якісь дедлайни, можливо, якісь плани, як взагалі міська влада бачить цей процес відновлення роботи дитячих садків у місті Миколаїв.
Дитячих садків у нас 74 по місту. Ми системно і щоденно працюємо над питанням відновлення роботи даних закладів. Тільки буде дозволено працювати, ми будемо відкривати дитячі навчальні заклади. Сьогодні управління освіти працює над 17 закладами, де проводяться ремонтні роботи по облаштуванню бомбосховищ, тобто шелтерів. І робота йде налагоджено. Ми маємо надію, що ми скоро відкриємося.
Можливо, якесь розуміння по районам.
Ми плануємо
17, я перепрошую, 17 з 74, ну це, як видається, не так багато.
17 – це тільки управління освіти. Плюс займаються ще деякими навчальними закладами управління капітального будівництва. Плюс ми працюємо із міжнародними і всеукраїнськими громадськими організаціями, які обіцяють надати допомогу. І ми системно плануємо відкривати поступово більше і більше навчальних закладів дошкільних. Поки що планується 17 відкрити. Термін я не буду називати. Олександр Федорович говорив, що це буде травень місяць. Ну от матимемо надію, що в травні ми в кожному районі відкриємо там по декілька дошкільних навчальних закладів.
Якщо ми вже говоримо про укриття, Міністерство освіти та науки України проанонсувало, що десь днів 10 тому, можливо, з тиждень, що державний бюджет виділяє 1,5 мільярда гривень на Україну, на обладнання в навчальних закладах укриттів і ще 1 мільярд гривень на закупівлю шкільних автобусів. Алла Вільховська, очільниця обласної освіти, була у нас минулого тижня. Ну, вона сказала, що, власне, обласна влада веде роботу, щоб якимсь чином, ну, якусь частину цих коштів залучити на область. Відповідно, можливо, є якась інформація про місто Миколаїв, чи вдасться залучити кошти на ці потреби з обласного бюджету, вибачте, з державного бюджету.
Держава.
Так, дійсно, сьогодні є розпорядження і Кабінету міністрів України, проект розпорядження, але він, на жаль, на сьогодні ще не прийнятий, де планується виділити 1,5 мільярди на облаштування бомбосховищ і 1 мільярд на придбання шкільних автобусів. Ми працюємо з військовою обласною адміністрацією. Віталій Олександрович займається питанням, бо є інформація, що прифронтові зони, міста, які прифронтові, вони можуть не війти до даного розпорядження. Тому питання в Олександра Федоровича, Віталія Олександровича на контролі. Я думаю, що все-таки воно вирішиться, і це дасть можливість нам зробити ще ремонти у бомбосховищах закладів освіти і повноцінно відновити навчальний процес.
А якщо ми говоримо про шкільні автобуси, от, скажімо, про проблему шкільних автобусів в місті Миколаєві, в нашому ефірі згадував і міський голова. Можливо, є якісь можливості на рівні міста Миколаєва цю проблему розв'язувати, незалежно від того, надасть держава на це гроші чи ні.
Буквально про це мову ми вели на тому тижні, в понеділок з Олександром Федоровичем. Він поставив завдання підготувати таку інформацію, скільки необхідно шкільних автобусів, які маршрутами вони будуть їздити і яку категорію дітей до яких закладів освіти вони будуть підвозити. Чому це звучало саме так? Бо ми знаємо, що є ряд шкіл, які зруйновані, і відновленню до кінця року вони фактично фізично не будуть готові. Тому діти із закладів освіти зруйнованих, вони мають підвозитися до інших навчальних закладів, і для них має бути організовано повноцінний навчально-виховний процес. Тому питання гостре. Сьогодні ми працюємо з міжнародними благодійними організаціями, працюємо з містами-побратимами в Європі. Також маємо надію на державний бюджет і, в принципі, плануємо створити невеликий парк для саме автобусний парк для підвезення дітей.
Ну і, очевидно, надважливим є питання відновлення фізичної можливості саме шкільних будівель приймати учнів, тому що, на жаль, ворог ціленаправлено в 2022 році бив по школам. І школи, ну навіть ті, які не були там повністю зруйновані, але все одно вибиті вікна, двері, там постраждали крівлі. Яка ситуація з відновленням, ну, власне, оцієї складової?
Управління освіти постійно працює над цим питанням. Ми дякуємо управлінню освіти. То ще в 2022 році ми почали працювати з обласною військовою адміністрацією. Вони допомогли нам на 16 об'єктів придбати вікна. Також саме управління працювало з громадськими організаціями, то частину покрівлі фактично в 22-му ми всі зробили, бо ми всі розуміли, що ми йдемо в зиму, і залишати покрівлі невідремонтованими просто не мали права. І постійно відбуваються ремонтні роботи в закладах освіти. Можна сказати, що залучені громадські міжнародні організації, з нами працює міжнародна організація з міграції, Save the Children, UNICEF, І багато Аскет, і багато-багато інших, які допомагають нам, в принципі, взяли ряд об'єктів, де допомагають виконувати ремонтні роботи. Маємо надію, що, в принципі, до навчального року ми максимальну кількість закладів відремонтуємо.
Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про освітню галузь, про школи, то знову ж таки надгостре питання – це питання укриттів та бомбосховищ.
Так, так,
Також робота ведеться.
так. Якщо говорити про бомбосховища в закладах освіти, то 14 об'єктів взяло на себе управління освіти. Відбулися вже торги, бо розпочинаються, в деяких вже розпочаті йдуть ремонтні роботи. І останні в процесі. Також міжнародна організація з міграції 6 об'єктів бере, ЮНІСЕФ 3, громадська організація під патронатом Новосад 4, плюс 5 освітніх хабів. То робота, я так думаю, що ми справимося.
Питання інклюзії, от воно те, що називається, також на слуху останнім часом, і це в тому числі стосується і шкільної освіти. Можливо, тут є якийсь коментар.
Ну так, за вимогами державних нормативних документів, в принципі, всі діти мають бути соціалізовані, діти з різними вадами і з різним там відсотком інклюзивності, вони мають навчатися у закладах загальної середньої освіти, і для цього ми маємо створити умови. То також працюємо над цією проблемою, і ті нозології, які не є досить складними, вони всі будуть інтегровані у заклади загальної освіти всі міста. Ну, тобто, якщо дитина там не дочуває, чи там відсоток зору слабкий і так далі. А всі діти із складними формами інклюзивності, то ми будемо працювати через інклюзивно-ресурсні центри і плануємо у 4 районах створити 4 заклади, куди буде організовано підвезення дітей з інвалідністю і створити умови для фізичного доступу до всієї інфраструктури закладу.
Ну, так там же, я перепрошую, мова не тільки про фізичний доступ, там же ще й певним чином повинен організований бути персонал.
Так, персонал, є класи інклюзивні, є класи з інклюзивним навчанням. То вони розмежовуються, то в цих класах, де інклюзивна освіта, будуть асистенти вчителя, вони вже є, ця практика вже є в місті Миколаєві. І діти із складними формами, для них буде ще і організовано соціальний супровід. Це також є державна вимога, соціальний супровід, де буде помічник дитини, який допоможе під час перерв для тих чи інших потреб. І от таким чином плануємо організувати.
4 на місто заклади буде. Уже визначились, які саме освітні заклади стануть.
Ну, одна у нас вже з них є, 36-та школа, там абсолютно все відповідає нормам. І з трьома закладами ми вже визначились, працюємо з міжнародними організаціями з метою залучення інвестицій для виконання цих робіт.
З 15 квітня почалася реєстрація першачків до, власне, навчальних закладів міста Миколаєва. Чи вже зрозуміла динаміка? Наскільки оптимістично миколаївці налаштовані, наскільки оптимістично чи навпаки не оптимістично, <laughs> власне, реєструють чи ні?
Ну, процес розпочався, процес реєстрації іде. Я б не сказав, що він на сьогодні є досить таки масовим. Ще десь за нашими підрахунками, це десь відсотків 20-25 тільки зареєструвалося. Але люди повертаються в місто, і ми маємо надію, що, в принципі, реєстрація всіх бажаючих ми приймемо до навчальних закладів.
Спортивні школи також важлива складова повноцінного розвитку та виховання дитини. Яка ситуація на сьогодні з цим напрямком?
Також під час війни були призупинені діяльність цих навчальних закладів, і тільки от ми відновили їх буквально от 2 місяці тому. Чому? Бо питання знову ж гостро опиралося на тому, що у нас 17 закладів і в жодному з них немає бомбосховища. Повністю немає. Якщо у закладах освіти вони є, хоча б, де можна зробити найпростіше укриття, то у закладах спорту їх не було абсолютно повністю. Ми відпрацювали питання по <clears throat> вивченню миколаївської інфраструктури, де є найближче укриття, яка відстань до нього, працювали з ДСНС, з управлінням надзвичайних ситуацій і, в принципі, 2 місяці назад відновили роботу і приступили до навчання і групи початкового навчання, групи спеціального навчання. Ну, основну мету ми ставили, щоб залучити до масового спорту спеціальні групи, групи вищої спортивної майстерності, бо ми з ними працювали протягом 2022 року. Всеукраїнські і міжнародні змагання не були відмінені. І, в принципі, ми змушені були в 22-му велику кількість спортсменів вивозити за межі Миколаєва з метою підготовки до змагань. То вони займалися абсолютно і за кордоном, і в всіх містах, і Львові, і Тернополі, і в Броварах, і де тільки не навчалися. То зараз більшість їх знаходиться по місцю дислокації, в місті Миколаєві. І фактично можна сказати, що відновили і школу велоспорту, ДЮСШ 5, ДЮСШ 1, і з ДЮСШ Атлант, і заклади, які займаються боротьбою, то можу навіть назвати цифри, де сумарно скільки займається яких спортсменів.
Ну, цифри, звичайно, це важливо. Можливо, у відсотках. Яка кількість дітей, яка кількість...
Ну, десь 45% дітей ми повернули вже стаціонарно для підготовки.
Я думаю, зараз сидять миколаївці біля екранів телевізорів або біля своїх моніторів і говорять, а водні види спорту. Коли у нас дитяча яхта вийде на воду, коли у нас, навіть ви згадали школу «Атлант», коли вийдуть каноїсти і гребці на воду.
Ну, з водою трошки більша проблема, бо ми прекрасно розуміємо, що Миколаїв фактично обстрілювався дуже багато днів.
І ми на сьогодні немає гарантії, що у річці у нас немає боєприпасів, які не здетонували і так далі, то після обстежень і дозволів обласної військової адміністрації ми зможемо розпочати і цей навчальний процес.
Будемо сподіватися, що, ну, тим більше
Це питання на контролі в Віталія Олександровича. Я сподіваюся, що ми, ну, принаймні до 1 вересня ми вирішимо це питання.
у нас погода трошки так, Миколаїв, <laughs> якась мінлива цього року, але будемо сподіватися, що тепло встановиться. Ну, а до того часу, коли тепло встановиться, все-таки і ця проблема буде вирішена. Діти зможуть виходити на воду і тренуватися. Питання соціального захисту, вони також є в вашій компетенції. Ну, давайте, можливо, ось про що. Десь, можливо, з тиждень тому на сайті Миколаївської міської ради з'явилася інформація про поновлення видачі продуктових наборів тим категоріям миколаївців, які, власне, цього потребують. Тому, можливо, давайте про це. Як цей процес організований, як він відбувається?
Ну, можемо проаналізувати, що протягом війни, більше як за рік, через терцентри міста Миколаєва було видано...
Є терцентри соціального захисту, очевидно.
Так. У нас є Миколаївський територіальний центр, і в кожному районі є центри. Адреси не буду називати: Кузнечна, 12-та Поздовжня, Корабелів, Шевченка і так далі. <clears throat> Значить, і через ці центри було організована видача. Місто Миколаїв займалися отриманням гуманітарної допомоги, продовольствої гуманітарної допомоги. Вона зберігалася на складах рішенням виконавчого комітету. Ці продукти видавалися на терцентри, які формували продовольчі набори і роздавали населенню міста Миколаєва відповідно до категорій. Це пенсіонери 70-75 і старші, це люди з інвалідністю першої і другої категорії, малозабезпечені категорії, через соцдитяче містечко, через адміністрації і службу у справах дітей видавалися багатодітним родинам, через центри соціальних служб видавалися сім'ям з дітьми через фонд ЮНІСЕФ. От, і видали 180 тисяч минулого року, з них 32 тисячі видано ВПО, і в цьому році вже 7 тисяч внутрішньопереміщеним особам. Зараз уже протягом останніх півроку, в принципі, продовольство до Миколаєва не заходить, тому що ми прекрасно це розуміємо, бо змінилися пріоритети. У нас поряд є Херсон, який, скажімо чесно, нуждається на сьогодні більше, ніж Миколаїв. Тому більшість продовольства йде туди. А ми почали працювати тільки з фондом ООН, з продовольчою програмою, де в місті Миколаєві працює 4 громадських організації. Одна з них «Щедрик», яка протягом місяця до територіальних центрів надає близько 5,5 тисяч наборів. Вони видаються протягом місяця десь приблизно до 25 числа. І потім іде пауза з 25 по 8-10 наступного місяця, очікуючи нового завозу на наступний місяць.
За яким принципом формується, ну я не знаю, черга, чи періодичність, чи порядок видачі?
Через Щедрик, значить, терцентри наші, які ще у нас забирають залишки на складах. Є невеличкі залишки, яких вистачить, на мою думку, десь на 2 тижні. Вони видають тим категоріям, яким і видавали. А Щедрик – це люди, які бажають отримати продовольчий набір, вони реєструються у програмі територіального центру, там є спеціальна анкета, вони її заповнюють, вона онлайн знаходить, вони запрошуються на отримання продовольчого набору.
Проблем не виникає.
Проблеми завжди є, але вони вирішуються.
Добре, Анатолій Леонідович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. І разом до перемоги. Дякую.
Так, так.